Сьогодні готую справжню класику – котлети по-київськи. Хрусткі ззовні, з ароматним вершковим маслом всередині, яке так красиво витікає при розрізі. Гарантую, що після цього рецепту у тебе виходитимуть кожного разу вони ідеально. Починаю з найголовнішого – начинки. Беру 100 грам вершкового масла кімнатної температури. Заздалегідь я нарізала його кубиком і залишила на деякий час. Нарізаю тепер дрібно кріп та петрушку. Додаю до масла чорний перець, дрібку солі та нарізану зелень. І буквально пів чайної ложки лимонного соку. Це робить смак яскравішим. Також, якщо хочеш ще більш насичений аромат, тоді додай маленький зубчик часнику, пропущений через прес. Але це не обов'язково. Усе перемішую. На плівку викладаю начинку. Формую масло у щільний рулет. Загортаю його в плівку і відправляю у морозилку мінімум на 30 хвилин. Чим твердіше масло, тим легше з ним буде працювати далі. У мене є два великих курячих філе, вагою приблизно 700 грам. У кожного філе завжди є мала філейна частина. Її я відрізаю і відкладаю поки що вбік. А велике філе очищаю від зайвих плівок та прожилок, щоб воно виглядало красиво. Далі кожне філе розрізаю навпіл, щоб вони були однаковими по товщині. А якщо філе маленькі, то розрізати не повністю так, щоб утворилася книжечка. Усі філейні частини, включаючи малі, я відбиваю, накриваю пакетом або плівкою і акуратно відбиваю лише з одного боку і не зубчастою стороною молотка. Відбиваю тонко, але не до стану паперу, 3-4 мм, нам важливо зберегти соковитість. Також нюанс: відбивати потрібно тільки в одному напрямку, із середини до країв, за волокнами. Так м'ясо не буде рватися. Якщо є товстіші краї у філе, їх також потрібно відбити трошки більше. Якщо ж є частина філе, де поверхня повністю має тонку плівку, то відбиваємо з іншої сторони, щоб не пошкодити цю плівку, так як вона буде додатковим захистом від витікання начинки. Коли вже маю ось такі гарні пластини, солю і перчу їх між собою, викладаю одне на одне.
Масло, яке замерзло, розрізаю на 4 рівних частини, тобто для 4 котлет. У мене є два малих філе, і тепер кожне з них я розрізаю на двоє, щоб вистачило для начинки. Заморожене масло обгортаю шматочком малого філе, це додасть гарантії, що начинка також не витече. Щільно обгортаю м'ясом начинку. Тепер викладаю шматочок замороженого ароматного масла в центр великого філе і щільно загортаю, формуючи акуратний рулет. Головне не залишати отворів, інакше масло витече. І ось так я формую усі котлети. Кладу в морозильну камеру на півгодини, щоб масло не розтало. Ну і за цей час я підготую панірування. Це буде 3 етапи. Панірувальні сухарі з білого батона, 3-4 збитих яйця із сіллю і 100 грам борошна. Для цього рецепту ідеально підходять білі панірувальні сухарі. Але сухарі краще робити самим. Просто підсушити трохи батон і потім подрібнити. Або можна взяти вчорашній. Вони виходять набагато смачніші і хрусткіші. Я зняла з батона кірочку і подрібнила середину у блендері. І ось сухарі для панірування. Ну і залишилося збити виделкою яйця із сіллю. Усе, усі етапи панірування готові. Виймаю котлети з морозильної камери та починаю панірування. Обвалюю охолоджену котлету в борошні, потім у яйці і сухарях. У яйці при обвалюванні дуже зручно користуватися виделками, щоб руки були чисті. А коли занурюю сухарі, тоді важливо робити це руками, щоб ретельно обгорнути котлету. І повторюю панірування ще раз. У яйце і у сухарі. Непотрібні залишки струшую до тарілки. Ось таке подвійне панірування – це гарантія того, що масло не витече. Подібним чином панірую усі котлети. І перед тим, як обсмажувати кожну котлету, зберігаю їх у холодильнику, для того, щоб вони зберігали свою форму і начинка не розморозилась. І тепер етап обсмажування. В глибокій кастрюлі або сотейнику розігріваю 1 літру рафінованої олії до 160-170 градусів. Перевірити готовність можна, якщо вкинути крихту. Якщо шкварчить, можна смажити. Обережно опускаю котлету та обсмажую до золотистої скоринки. Це займає 3-4 хвилини. Ну і час від часу перевертаю її.
Вона всередині ще не готова, але вже має щільну скоринку. Обсмажую ось так усі котлети до рум'яності. Не потрібно класти багато котлет одразу, температура олії різко впаде і паніровка вийде м'якою. Потім перекладаю котлети у форму з пергаментом і кладу у духовку на 10 хвилин при 180 градусів. Тоді м'ясо гарантовано пропечеться у середині. Важливо не перетримати котлети, щоб вони не тріснули, а начинка не витекла. Коли з'являться маленькі бульбашки на поверхні котлет, значить, вони готові. Тепер розріжу котлету. Для цього спочатку потрібно виделкою зверху проколоти злегка, щоб через тиск нагрітого масла не опекти собі руки. І ось він, ідеальний розріз. Ідеальні котлети по-київськи. Хрустка скоринка, соковите м'ясо і та сама лавина вершкового ароматного масла всередині. Найкраще готувати ці котлети безпосередньо перед подачею, щоб зберегти цей класичний вигляд котлети і начинки. Обов'язково приготуй, це зовсім не складно, а результат як ресторанний. Смачного!